До Чернівців повернулися рятувальники, які більше місяця виконували завдання у Херсонській області. Зокрема, проводили аварійно-рятувальні роботи з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Із надзвичайниками встиг поспілкуватися наш кореспондент Іван Сірецький. Він з нами наживо з Чернівців. Іване, вітаємо. Розкажи, як саме буковинські рятувальники допомагали постраждалій Херсонщині.
Вітаю, колеги. Зведений загін буковинських рятувальників вирушив на Херсонщину ще на другий день після підриву Каховської ГЕС. Кажуть, виїзд їхній був запланований ще раніше, однак мали, власне, розбирати завали після обстрілів, а так довелося ще й боротися з великою водою. 10 осіб з різних підрозділів Чернівецької області виконували завдання на Херсонщині із 7 червня по 12 липня і, власне, буквально позавчора лише повернулися додому. Перші 10 днів довелося боротися із наслідками підтоплення Херсонської області, із наслідками цього теракту росіян, а вже після цього більше сконцентрувалися на роботі, яка пов'язана із розбиранням завалів, адже постійно обстрілювали із російського озброєння вороги Херсонщину. Кажуть, що працювати на Херсонщині було, вочевидь, найважче за всі роки їхньої роботи, адже практично щодня доводилося чути обстріли, спілкуватися з людьми, які постраждали від цих обстрілів, і з людьми, в яких велика вода забрала те, що нажите роками. Пропоную далі послухати пряму мову, власне, керівника цього зведеного загону.
Ми перебували в Херсоні більше місяця, 35 днів. Безпосередньо за цей період часу ми працювали як на відновленню корабельного острова, відкачка води, і так само розбирання металевих бетонних конструкцій після обстрілів. Там дуже багато роботи, і жалко тих людей, які там безпосередньо проживають, і дивишся на їхні помешкання. Це потрібно допомагати, і хотілося б не тільки наша країна, а й весь світ бачив, що потрібно допомогти нам.
Головне, що всі повернулись додому живими і здоровими, кажуть рятувальники, адже часто ворог вів прицільний вогонь безпосередньо по них. І одного разу група чернівецьких рятувальників ледве встигла сховатися до укриття, коли почався обстріл з боку окупантів. Тоді вони готували до відправки машину із гуманітарною допомогою та водою для людей, які постраждали від цього підтоплення. І тоді почався прицільний вогонь по позиціях рятувальників. Прошу далі послухати пряму мову.
Ми, правда, всі сховались, там такі бетонні споруди ставлять спеціальні захисні по 35 тонн, ну, для людей на зупинках везде. Ну і ми там перечекали тих пару хвилин, поки відстрілялися гради, і потім знову приступили до своєї роботи.
Надалі на рятувальників чекає 10-денна відпустка, після чого вони повернуться до служби за місцем їхньої дислокації. Однак хлопці кажуть, що готові за потреби знову повернутися на Херсонщину, адже роботи там дуже багато і вони готові допомагати постраждалим людям. Колеги, наразі вся інформація, передаємо слово.
Дякуємо. Про роботу буковинських рятувальників розказав наш кореспондент Іван Сірецький, зокрема з Чернівців, про Херсонщину, про допомогу херсонцям.
Так, ну.